Історія про свекрухини кабачки, які вплинули на мій світогляд. Привіт, мої любі! Або про те, як я усвідомила, що не все, що робила наша мама або наші батьки, слід наслідувати. Іноді треба ставитись критично, бо наші батьки мали свої причини на те, щоб робити так чи інакше. Отже, одного разу я приїхала до свекрухи, це було давно. Вона смажила кабачки. І вона їх залишила, присолила і залишила десь на півгодини. Я спитала, навіщо їх залишати, можна одразу смажити. Вона сказала, ні, так буде смачніше. Я була обурена і впевнена, що я права, адже моя мама так ніколи не робила. І кабачки вийшли дійсно смачнішими. Я мала визнати правоту моєї свекрові. Приїхавши додому, я запитала маму: «Мама, чому ми так не робили? Адже кабачки свекрухи дійсно смачніше». На що моя мама відповіла: так, я знаю, моя мама робила так само, проте у мене ніколи не було часу, тому я смажила одразу. Це мене вразило і перевернуло мій світогляд, адже до того я вважала, що все, що робила моя мама, слід наслідувати, адже це і є 100% істина. Отже, мої любі, наші близькі мали свої причини на те, щоб робити так чи інакше. Ви задавайте завжди питання, як зручно саме для мене. І робіть так, як підказує вам ваше серце. І також дозволяйте трансформувати досвід наших близьких, адже вони жили в інший час, у них були свої обставини. Тому робіть завжди, додавайте свого креативу та замислюйтесь, чому саме так, а не інакше, адже бачите, як все просто. Бажаю гарного дня, щастя, миру, наснаги та гарних рішень. І дякуйте за уроки всім людям, які вам їх дали.